Якщо ти цікавишся економікою, математикою та інформаційними технологіями, тобі точно на економічну кібернетику.
А що ж таке економічна кібернетика?
Економічна кібернетика – це про те, як зрозуміти світ даних і навчитися керувати складними процесами в економіці. Саме тут ти навчишся аналізувати великі обсяги даних, знаходити зв'язки між подіями та процесами та формувати чіткі рішення і ефективні стратегії.
Запевняю, ти отримаєш потужну математичну базу, навчишся будувати складні моделі прогнозування на Python та R, дізнаєшся, що таке machine learning та нейромережі.
Ти навчишся працювати з реляційними базами даних за допомогою S Q L та оперовуватимеш Big Data, проводитимеш складну аналітику в Excel, робитимеш гарну візуалізацію в Power B I та Tableau та робитимеш професійні звіти у Word.
Окрім сильних хардскілів, на економічній кібернетиці ти вдосконалиш і свої софт-скіли, командну роботу, критичне мислення та вміння презентувати себе.
Програма гнучка, багато вибіркових дисциплін. Ти сам будуєш свою освітню траєкторію. Навчання базується на реальних кейсах та роботі зі справжніми даними. У вас буде можливість створити свій власний аналітичний проєкт, який потім зможе перерости у стартап.
Економічна кібернетика – це не тільки про суху теорію, це про критичне мислення, гнучкість та підготовку до роботи у світі майбутнього.
Після випуску ти можеш працювати Data, бізнес, системним аналітиком, продакт та проджект менеджером та займати інші високооплачувані посади у провідних компаніях України та світу. Наші випускники особливо ціняться серед роботодавців, адже з нашими знаннями та навичками нам під силу будь-які задачі. Економічна кібернетика – це вміння бачити більше, ніж те, що лежить на поверхні.